Вітання, мої любі друзі, з серця нашої України, з міста Києва. Як давно я не була на цих священних для кожного українця місцях. Золоті ворота – це найдавніша брама стародавнього Києва, столиці Київської Русі. Це одна з найдавніших споруд Східної Європи. Золоті ворота будувалися з 1017 по 1024 сторіччя. Це головний вхід в стародавній Київ. Свою назву вони отримали по аналогу візантійських золотих воріт. А сьогодні це один із символів нашої столиці, і це символ незламного Києва. Яка тут завжди чудова атмосфера. Своє привітання з Києвом в кожен свій приїзд я починаю саме з цього місця. Це місце сили, це місце нашої енергетики. Тут завжди дуже затишно і спокійно. Там, на площі перед Золотими воротами, грає гуцул на сопілці, різні українські пісні. Гуляють кияни, насолоджуються цією чудовою липневою атмосферою. Я тут не була рік і 7 місяців. Останній раз я була на цьому місці в грудні 2021 року, ще до війни. І для мене це дуже незвично, тому що я ніколи так надовго не залишала Київ. Сьогодні для мене вечір, коли я вітаюся з Києвом і з киянами. І кияни мені у цьому допомагають скрізь. Допомагають у зйомці, допомагають посмішками, допомагають чудовою енергетикою. Так було, є і буде. Привіт, чудове місто, наша столиця, наш Київ. Буду розповідати вам багато про мої емоції, про мої враження, про те, що я зустрічаю, що я бачу. Я надіюся, що вам це буде цікаво. Від мене це буде дуже щиро і з любов'ю. До нових зустрічей з Києва і у Києві. Ваша Oksana Demyanishina.